Про небо Костянтин Криволап, авіаційний експерт, вже на зв'язку з нашою студією. Слава Україні, пане Костянтине.
Героям слава, вітаю вас.
І я б зі свіженького зайшла. От в Польщі заявили, що вони припускають, коли ота ракета російська залетіла на 40 кілометрів на їхню територію і потім вилетіла, повернулася до України, що це було не випадковість, що це була свідома, запланована провокація росіян, щоб перевірити, як новий польський уряд буде реагувати на схожі речі. Ми пам'ятаємо, впродовж минулого і навіть 22-го теж року вже подібні інциденти траплялися. Нагадаю, що в Бидгощ, це центр Польщі, це є, півкраїни треба пролетіти, під Бидгощем знайшли кавалки ракет і досить довго тримали це в таємниці. Знаємо, як відреагував попередній уряд. Як, на вашу думку, було цього разу?
У мене немає ніяких сумнівів, що це було провокація росіян, тому що маршрут закладається перед вилітом ракети. Він не може там якось щось, цифри збилися, координати збилися, вона повернулася там з України залетіла, потім повернулася. Це повні дурниці. Це перевірка поляків, це перевірка НАТО на їх здатність реагувати на такі загрози, на те, що вони будуть робити, як буде там все це працювати, якщо будуть ще більше провокацій. От коли до румунів залетів цей дрон, вони ж теж довго там не могли там виявити, чи то дрон залетів, чи то якась ворона там залетіла. Реакції не було. Те ж саме з боку поляків, хоча ми зрозуміли, очікували на якусь більш-менш серйозну реакцію. Вона не наступила, ну це справа поляків, це справа НАТО, ми повинні з цього зробити свої висновки.
Чуємо голоси від військових експертів з Європи, зокрема про ось таку логіку вдовго, що виготовлення ракет «Петріот», а це ті, які можуть збивати і гіперзвукові, і інші небезпечні ракети росіян, є значно триваліший, ніж виготовлення ось цих нових ракет. А ми ж бачили, що обстрілювали, крайні обстріли були ракетами часто четвертого кварталу 23-го року виготовлення. Тобто ставка йде на те, що російський окупант швидше буде робити ракети атаки, ніж ми будемо отримувати «Петріот» ракети захисту. Чи бачите ви таку саму логіку гри вдовгу Путіна?
Розумієте, ми знаходимося от на початку 23-го року ми знаходилися в якомусь паритеті з росіянами. Потім ми почали отримувати озброєння. Я не кажу зараз про обсяги, про темпи. На фіналі цього минулого року ми знову прийшли до якогось паритету. Да? Паритет, він такий. У нас абсолютно різні стратегічні позиції з росіянами. Ми маємо партнерів, ну чи або партнери мають нас там. Ну, ми маємо якісь партнерів, плюс ми маємо власні можливості. А росіяни мають тільки свої можливості. Там допомога там з боку Китая, Ірана і Північної Кореї – це, ну, не та допомога, яка міняє стратегічну позицію. Так от ми повинні скористатися нашою перевагою, це наші можливості, які ми можемо додати до тих озброєнь, які дають росіяни. І якщо ми цього не зробимо, то у нас нема стратегічних переваг перед росіянами в разі ще більшої ескалації цього конфлікту. Не конфлікту, а війни, ну, будемо називати речі своїми іменами. Тому я вважаю, дуже важливий зараз рік з точки зору запуску нашого ВПК. Ну, за рік вже треба було зрозуміти, що нам треба розкручувати свою машину військову промислову. І я дуже сподіваюся, що за цими повідомленнями, які є від Укроборонпрому, від Камишина, Мінстратегпрому, я думаю, що за цим стоять якісь конкретні дії. І дуже сподіваюся, що ми побачимо нашу Вільху, побачимо наш Нептун, якими ми зможемо вражати об'єкти на території Росії. А однозначно нам пора переходити вже на більш серйозні дії на території Росії. Нам треба, щоб не у нас палали і не у нас там розгрібали і витягували людей, а щоб це происходило в Росії. Ну, інакше це якось гра в одні ворота, це гра по різним правилам. Ми граємо нижче пояса не бити, а нас б'ють як хочуть. Ну, треба бути більш незалежними від наших західних партнерів, хоча б в питанні, якщо вони не можуть вирішити питання використання їх зброї по території Росії, то нам треба мати свою зброю для того, щоб вражати об'єкти на території Росії.
Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, от Newsweek написав, не мали ми можливості ще це верифікувати, наскільки це відповідає дійсності і що про це кажуть в Білому домі, в Пентагоні, що є частина ракет «Атакамс», в яких закінчується термін придатності, але не настільки критично от цей термін виходить, щоб вони не були дієвими. Вони можуть бути ефективними і придатними, такими, що можна використовувати ще впродовж певного часу, кажуть деякі, власне, співрозмовники цього видання. Ну і, звичайно, натякають на те, що було б гарно передати ці ракети Україні, тому що тут би їх не знищили, не ліквідували за гроші платників податків, ще й немалі гроші, а застосували із користю і не менш, напевно, ефективно, ніж американці планували, створюючи їх. Як ви гадаєте, чи можливий такий сценарій, і так само, чи можливий сценарій передачі Таурусів, бо, ну, кажуть німці, що ні-ні, так швидко не буде.
Ну, перше, те, що стосується атакамсів. От коли назначаються всі оці цифри по ресурсу, по термінам використання, це, ну, згідно з правил, з нормативної документації, це визначається в разі найгірших умов збереження цієї зброї, що там буде температурне падіння, підйоми, що там буде там якесь там не те, що треба повітря, ну, тобто не кондиціоноване, що там буде там якісь дуже великі погодні умови, ну і таке інше. Але і що там може бути сукупність факторів, яка буде погіршувати можливості цієї ракети. А насправді вони бувають і ресурси в два рази більше, ніж ті, що призначені, тому що вони були розраховані на найгірші умови. Тому я з цього приводу не переймаюся. І все, що там пора вже утилізувати, давайте будемо утилізувати, а ще краще утилізувати все це на території Росії.
Пане Константине, хотів вас розпитати про один матеріал, який показав федеральний канал країни-агресора, тобто Росія-24
Це вже весело.
вчора впарювала своїм глядачам саме технічні модифікації ланцету. Ну, це фактично ударний баражуючий снаряд. З ланцетами і так достатньо важко боротися на лінії фронту, а вони вчора розповідали, що допиляли його, розробники попрацювали так, що тепер штучний інтелект буде керувати ну, не просто одним ланцетом, а буде рій. І, відповідно, штучний інтелект дозволяє зразу цілій тій зграї визначати всі цілі в зоні їхнього ураження і атакувати вже роями. Наскільки це телевізійна казочка в стилі мультиків Путіна, а наскільки реальна загроза?
<coughs> Ну, цей дядько веселий, я не пам'ятаю, якого фамілія, він любить там розказувати про... Він там колись був кореспондентом військової газети «Звізда», і він дуже так фахово розповідає всі ці історії. А оце показує Олександр Захарова. Це розумний дядько, він сам бувший чи то чемпіон, чи то призер Росії по авіамодельному спорту. І він дуже добре на всьому цьому хазяйстві розуміється, тим більше там досить правильно вистроєна система. Тобто Захаров своїми інженерами розробляє ці дрони і взагалі всю обладнання, що він там розробляє. А потім вже концерн Калашніков, який має 50% в компанії «Зала», він починає вже серійно виробляти. Тобто функції розробника і функції виробника, вони рознесені, скоординовані, і тому є в них такі серйозні результати. Те, що стосується цього нового шахеда, про нього мова вже йде майже півроку, чи то більше. І ті концепції, які закладені в його реалізацію, і вони кажуть, що вони їх змогли реалізувати, вони дійсно відповідають сучасним трендам використання. Зберігається ця спарка. Розвідник «Зала», який летить високо, який знаходить цілі, дає її координати, і потім в цю зону виходить оцей оновлений ланцет. Там все питання в передачі керування, і коли він підходить до цілі, то він вважається, що там вже повинен стояти український РЕБ, який буде йому протидіяти. Так от, щоб не зважати на і щоб проходити цей РЕБ, там використовується алгоритм штучного інтелекту. Тобто, ідея така, що ви нібито заходите в темну кімнату, вам на якусь мить включають світло, ви запам'ятовуєте те, що там, де розташовано і що, світло вимикається, і далі ви вже на своєму власному автопілоті виконуєте то те, що вам там потрібно. Тобто, <clears throat> нібито цей ланцет в момент приближення до цілі, він якби сліпне, але він запам'ятає картинку, і крім того, він може розбиратися, яка ціль більш перспективна, менш перспективна, більш потрібна, менш потрібна для враження. Ну, там, скажімо, танк і якась там машинка. Він буде вражати танк. Він вибере танк, його штучний інтелект це зробить. І взагалі оці проекти, які реалізовує Олександр Захаров, вони дуже серйозні, дуже технологічні і дуже неприємні для нас. І цим питанням треба там досить серйозно розбиратися. Не можна це закидувати, що там дурні росіяни, що вони там нічого не можуть. Оцей може, оцей робить, оцей, ну, досить, досить серйозна команда і досить серйозний рівень, на якому вони працюють.
А чи у нас з'явиться щось ефективне протидіяти оцим модернізованим ланцетам, якщо вони полетять?
Ну, там постійно йде боротьба інтелектів. Там від 2-3 тижнів до 3 місяців там все міняється. Будуть знайдені якісь засоби, більш потужний РЕБ, більш направлений РЕБ. Наприкінці зараз в цьому всьому хазяйстві дуже серйозно використовують лазери. Це не гіперболоїд інженера лазера, який там розрізає, але який дає дуже потужний електромагнітний імпульс, і вся електроніка, вся начинка там може виходити з ладу. Тобто засоби з'являться, коли буде проблема. Якщо хтось працює над питанням, давайте будемо спочатку засоби протидії готувати, то це дуже гарно. Якщо ні, ну це погано, але військові повинні в цьому розбиратися і знати, що їм робити, якщо таке буде.
Дякуємо вам, Костянтине.
Пане Костянтине, дякуємо вам.
Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був з нами про загрозу російських оновлених, ймовірно, ланцетів і про перспективи отримати щось гарненьке зі Сполучених Штатів, зокрема.